Вітаю вас на урочистій церемонії нагородження переможців конкурсу для науковців імені Єжи Ґєдройця.
Nie ma wolnej Polski bez wolnej Ukrainy, nie ma wolnej Ukrainy bez wolnej Polski. Niezmiernie miło powiedzieć, że nagroda imienia Jerzego Giedroycia wróciła do ambasady.
І цього року, після досить тривалої перерви, ми знову маємо можливість проводити цей важливий для нас всіх конкурс.
Диплом і третє місце отримує Лілія Горбачова, Національний університет Львівська політехніка. Тема роботи «Розбудова прикордонної інфраструктури в рамках українсько-польської транскордонної співпраці». Диплом і перше місце отримує Оксана Воловодюк, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Тема роботи «Маскулінність і героїзм у польських підрозділах Великої армії імператора Наполеона». Диплом і третє місце отримує Роман Мартинчук, Львівський національний університет імені Івана Франка. Тема роботи «Польща і російська агресія проти України в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках». Диплом і друге місце отримує Артем Школьний, Національний університет Києво-Могилянська академія. Тема роботи «Історичні методи в аналах Яна Длугоша на прикладі сюжету про руські претензії на Люблінську землю». Диплом і перше місце отримує Світлана Олійник, Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського. Тема роботи «Втілення філософсько-естетичної концепції Кшиштофа Пендерецького періоду фін де сіеклі у творчості композитора кінця двадцятого – початку двадцять першого століття». Диплом і третє місце Андрій Савчук.
Робота присвячена історії становлення дипломатії країн Вишеградської четвірки.
Диплом і друге місце отримує Роман Івашко, Львівський національний університет імені Івана Франка. Тема роботи «Львівська латинська архідієзія в унійних процесах зі східним християнством у тисяча чотириста десятому — тисяча чотириста шістдесятих роках». Диплом і перше місце отримує Орися Віра, Український католицький університет, Водоніміка Львова, генеза і розвиток, Магдебурзький період. Запрошуємо до слова. Відзнака присуджується Соломії Ковалюк, Національний університет Львівська політехніка, за бакалаврську роботу «Українсько-польські відносини дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років. Особливості, проблеми та перспективи». Наступна відзнака присуджується Владиславу Токару, Харківський національний університет імені Каразіна, за бакалаврську роботу «Репрезентація образів Польщі та поляків в історичній політиці незалежної України».
Dla żadnego kraju i żadnego narodu, jeśli nie będzie dbał O wykształcenie młodych ludzi, o kadry naukowe.
Я вам бажаю, щоб ваша робота завжди була велике задоволення і щоб вона приносила успіх, не тільки вам особистий успіх, але і успіх нашим країнам. Хай живе вільна незалежна Україна, хай живе Польща. Дякую.
Дякуємо, пані Олю. Будь ласка, проходьте фотографуватися, всі учасники.